В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Внаслідок влучання дрону сталося загорання дачного будинку в одному з населених пунктів Нікопольського району. Вогнеборці ліквідували пожежу. Загиблих та травмованих немає. Від сьогодні на Дніпропетровщині змінюють систему подання сигналу про повітряну тривогу. Тепер вона буде зональною, повідомляє ОВА. Це означає, що коли небезпека є лише для певного району, там і оголошуватимуть тривогу. Для решти ж області буде зелений. Зараз цей підхід будуть відпрацьовувати на практиці, поки він працюватиме у тестовому режимі. Білі янголи за один виїзд евакуювали вісім людей з Донеччини. Жителі прифронтових населених пунктів залишають позаду все, аби врятуватись. Із собою вони беруть лише найнеобхідніше – одяг, документи та домашніх улюбленців. А декому не вдається взяти навіть це. Селища Покровського та Костянтинівського району перетворилися на руїни. Проте є й ті, хто не готовий покидати рідні оселі, попри щоденні обстріли. Спецпідрозділу «Білі янголи» за понад три роки повномасштабного вторгнення вдалося врятувати понад десять тисяч людей з зон бойових дій.
Сказати нічого. Жила нормально, а потім прибігає з сусіднього під'їзду чоловік і кричить: швиденько, дом горить. Ну чого, я біля під'їзду вранці пополола, все нормально, думаю, та щас підогрію, покушаю. Сидю на кухні, коли він як залітає, бери документи і бігом. І в мене паспорт, і телефон, і планшет осталося у пальто, документи. А я оце сумку схватила і оце, і оце в чому стояла.
Страх дійсно є, да. Ну, в той момент, коли надаєш людям допомогу, не думаєш про це, думаєш, як спасти людське життя. Ну, наша основна робота – це збереження людських життів. І це мотивує нас на подальшу роботу.
Про роботу евакуаційної групи та історії людей, які тікають від війни, дивіться у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль. Ворог масово атакував Одесу Б П Л А. Начальник ОВА Олег Кіпер повідомив, що в результаті є багато пошкоджень цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків. В деяких місцях спалахнули пожежі, постраждало п'ятнадцять людей, дев'ять перебувають на амбулаторному лікуванні, шестеро в лікарні, двоє з них у дуже важкому стані. Також унаслідок обстрілу у власному ліжку загинуло подружжя та їхній собака. Розбір завалів триває.
Мешканець Павлограду вбив власну матір, а тіло залив бетоном. двадцять дев'ятого квітня до поліції звернулася місцева мешканка та повідомила, що її літня сусідка декілька днів не виходить на зв'язок. Біля будинку зниклої поліцейські виявили свіжу землю поруч із свердловиною. До пошуків залучили кінологів з загону «Антарес». У результаті обстеження на дні свердловини під шаром бетону було знайдено тіло пенсіонерки. Як стало відомо, між загиблою жінкою та її п'ятдесятивосьмирічним сином стався конфлікт, під час якого чоловік задушив матір. Потім помістив її тіло до свердловини та залив бетонною сумішшю. Чоловіку повідомили про підозру. У Дніпрі розпочалися роботи з ремонту мереж зливової каналізації по вулиці Івана Нечуя-Левицького, адже щороку на цій ділянці просідає асфальт. Аби знайти причину та попередити провалля, дорогу розрили і оглядають масштаби проблеми. Детальніше про те, на якому етапі роботи та коли їх завершать, дивіться у випуску новин о вісімнадцятій годині.
Ми дійшли до труб, які з'єднують канал Гнилокиш саме під залізничними колями, під трамвайними. Ми знайшли причину просідання, а також причину провалу, який був тут на проїжджій частині. Зробили також додаткові вишукувальні роботи, тому що в результаті загальних вишукувальних робіт було встановлено, що в аварійному стані знаходяться трубопроводи і їх необхідно виконати їхній ремонт.
У Дніпрі вперше за сім років зафіксували правець. За повідомленням лікарів, чотирнадцятирічний підліток поранився іржавим цвяхом. За медичною допомогою батьки хлопця не звернулися, а лише самостійно обробили рану. Як наслідок, летальний випадок через смертельну інфекцію. Щорічно в Україні реєструються поодинокі випадки цього небезпечного захворювання. Більше про хворобу босих ніг дізнайтеся у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль.
На жаль, в місті Дніпро зареєстровано летальний випадок. Внаслідок захворювання на правець дитина чотирнадцяти років отримала пошкодження м'яких тканів в домашніх умовах. На жаль, своєчасно не звернулася за медичною допомогою, і цей випадок закінчився летально.
У Дніпрі офіційно стартував сезон фонтанів. Від сьогодні у місті запрацюють чотирнадцять водограїв. Ще два приєднаються до них трохи згодом. Перед запуском усі фонтани проходять ретельну перевірку технічного стану, аби забезпечити безперебійну роботу. Зокрема, підготували до запуску один із найстаріших водограїв міста, відомий у народі як «Муза», що розташований біля театру опери та балету.
Проводиться дефектовка, як за зиму він перезимував.
Якщо потрібно, там встановлюють поверхня чаші фонтану, замінюються форсунки, перевіряється насосне обладнання, світове обладнання, тут ж він різними кольорами буде світитися. Якщо щось вийшло з ладу, це, це замінюється та ремонтується. Зараз працівники водоканалу та підрядних організацій виконують завершальні роботи по наладці форсунок, по очищенню чаші фонтану. Все йде згідно плану і фонтан буде запущено у роботу першого травня згідно розпорядження міського голови.
У Павлограді два шахеди знищили базу добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Три поверхи будівлі вигоріли повністю. Знищено техніку, медикаменти та музей батальйону. На щастя, ніхто не постраждав. Ця база з дві тисячі п'ятнадцятого року була домом для сотень парамедиків. Як зараз виглядає будівля та чи планується відбудова, розкажуть наші журналісти.
В голові почали крутитися думки, що робити. Одразу приїхала сюди, побачила, в якому тут все стані. Нас не підпускали рятувальники, тому що тут вибухали кисневі балони ще, які в нас знаходилися на базі.
У ніч на двадцять дев'яте квітня два безпілотники атакували медичну базу госпітальєрів в Павлограді. Шахеди влучили просто в будівлю. Вогонь знищив меблі, техніку, обладнання, медикаменти. Окрім будівлі, вщент згоріли й кілька евакуаційних автівок. Усе, що так довго збирали і облаштовували, перетворилося на згарище.
База – це місце, де госпітальєри могли відпочити. Вона у нас проміжна між центральною базою і лінією зіткнення. Тому екіпажі, коли виїжджали на ротації або поверталися додому, ну, вони заїжджали на базу, тут ночували, мали змогу попратись, помитися, відпочити, поспілкуватися. Дехто просто залишався на ніч і зранку їхав далі. Для мене це, це дім. Можна прийти голим босим, тут тебе обігріють, нагодують, одягнуть і забезпечать всім необхідним.
Медична база існувала з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона стала другою домівкою для багатьох госпітальєрів, які повертались сюди змучені після фронту.
Та ми, ми готові були, тобто так, це важко морально, так, тут а, знищені а, дрібнички, якісь пам'ятні Це боляче, але батальйон працює в штатному режимі. Всі екіпажі на виїздах. Це ніяк не вплинуло на роботу батальйону. У нас з'явилося багато роботи для того, щоб врятувати залишки бази, але це нас не вибило з колії, все працює і буде працювати.
Полум'я охопило й особливу для госпітальєрів стіну пам'яті. На ній обличчя загиблих парамедиків, побратимів, друзів. У вогні згоріли архіви та військові нагороди. Лише деякі медалі залишились вцілілими.
Це медалі, які були посмертно е- нагороджені наші загиблі побратими. Портрет. Зараз ми тут це, ну, збираємо докупки, щоб його не кидати. Треба його, ну, як пам'ять залишиться. Зробимо нову стіну пам'яті, зробимо нові портрети, оновимо все, але вже в іншому місці.
Госпітальєри – це добровольча організація парамедиків. Вони рятують захисників без фінансової допомоги від держави. Тому комбат батальйону оголосила великий збір на двадцять мільйонів гривень для створення нової бази.
Потрібно буде облаштовувати все з нуля, але, але ми впораємося. <laughs>
Всупереч усім складнощам батальйон працює у штатному режимі. Усі екіпажі задіяні на виїздах. Госпітальєри не здаються. Вони продовжують свою важливу місію, вивозять поранених з найгарячіших точок та рятують життя українських захисників. Сергій Скрипник, Оксана Коновець, Павло Черненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!